Всім доброго здоров'я! Це канал Сад на заході України. Сьогодні хочу зняти коротке відео. Е, значить, про... Скоро почнеться сезон щеплень дерев плодових. Про... Хочу зняти, значить, відео про сумісність підщепи з прищепою. Е, багато я чув в інтернеті, що щеплять там на аличу сливку, на яблінку грушку, всяка суміш. В принципі, зерняткові можеш щепити на зерняткові, але зараз я вам це покажу. Ось тут в мене росте яблінка, сіянець в полі. Ось сіянець. Я на нього нащепив сім сортів різних яблук. Значить, хочу вам показати, коли є правильне. Ось, якщо є правильне зростання і правильне, як вам пояснити, значить, правильна сумістимість. Ось так виглядає покращена капуліровка. Ось так виглядає пагінець, прищеплений на неї. Ось ще одна покращена капуліровка. Ось її зрощення. Теж сумісність дуже хороша. Ось прутик щеплений в двадцять третьому році весною. Ось він вже заклав по світові бруньки. Ось ще одна, прошу подивитися, дуже хороше зрощення підщепи з прищепою. Ось зараз ще вам продемонструю, яка є сумісність. Ось тут сумісність ідеальна. Це є сіянець яблуко, ну і відносно сорт яблуко Millennium Gold. Он заклав шпажки світові всюди. І покажу вам сумісність у розщеп. Ось з'єднання в розщеп. Ось так затягнуло вже. Такий гарний мозіль має. Покажу ближче. Ось. А зараз ми підійдемо до іншого дерева, я вам покажу несумісність. А ось про несумісність. Це сіянець яблуко. На ньому є відросток. На ньому привитий сорт Джона Голд. Сумісність ідеальна, зрощена ідеальна. Прививка двадцять третього року. А ось так виглядає несумістимість підвоя з привоєм. Це я нащепив на яблінку грушу. Прошу подивитися, наскільки тонкий є підвій і наскільки вже грушка перевищує його розмір. І ось він дістав ось такий музіль.
Цей музіль не можна назвати зрощенням, тому що він при малейшому, сильнішому вітрі він зламається. Ось, груша мала минулого року цвіт, але у нас був мороз, цвіт впав. І ось другий зразок про несумісність. Ось прошу подивитися. Знову, бачите музіль? Сумісності нема ніякої. Груша дуже хороша, я її брав у батька, великі жовті груші. Ось яка вона, десь більше двох з половиною метрів. Теж має закладки цвітові, але, мабуть, що її треба буде перещеплювати на грушу. Ось я перейшов на іншу ділянку. Тут я хочу зробити собі садочок. Ну, кілька рядів вже груш маю тут. Пощеплених, вон рядок іде. Аж до лісу. Вон другий ряд, бачите. Видно, третій. Ну це не, не важно. Ось що я хотів показати. Ось яка сумістимість, коли щеплена груша на підвої грушка. Ось гарне зрощення, сумісність хороша. Це груша весільна. На, за рік дала приріст більше метра. Тут вже має крону, треба буде розганяти. Ось ще одна сумістима груша на груші. Ось яке з'єднання. Ось який пагін. Все гарно прижилось. Тепер чуть-чуть про несумісність знову вам розкажу. А ось груша, я теж експериментував. А ось груша щеплена на підвої яблуко. Сіянець яблінка. Ось яке зрощення. Ніби і зрослось. Все одно пеньок не хоче добре затягнути. Ця грушка щеплена у двадцять другому році. Значить, ось так вона виглядає. Вона заклала цвітові шпачки. І вона за два роки досягнула, я тут чуть обрізав, ну раптом сантиметрів сімдесят вона має. Сантиметрів сімдесят вона має за два роки. Це насчет несумісності. Ось ще одна, ще один приклад груші. Також на сіянці яблука. Ось так вона також виглядає. Зараз ту паличку треба її забрати вже. Ось так вона виглядає. Також заклала всюди цвітову бруньку. І також вона має за два роки двадцять другий рік щеплення. Близько метра за два роки. І ще одна несумістимість. Це я знімаю для чого? Продивився дуже багато роликів в інтернеті. Люди щеплять, кажуть, що приймається. Так, воно приймається. Але давайте подивимося на його ріст.
Ось сіянець яблуко і грушка. двадцять другий рік щеплена. Вона виросла всього-навсього, от пустила шпачку сантиметрів п'ять. От друга шпачка сантиметрів п'ять. І центральний провідник сантиметрів п'ятнадцять. Всього разом вона має десь близько двадцяти сантиметрів від місця щеплення за два роки часу. Ще один приклад про сумісність. Це яблуко. Я вкрив мішками, бо у нас в горах сніг, ходять зайці, обгризають кору. Сіянець яблуко. Ось сумістимість щеплень, покращена капуліровка, дуже хороша сумістимість. Два прутики я запхав. І ось як деревце вигнало. Я думаю, через сітку видно його. Воно досягнуло десь близько метр тридцять росту за рік. Щеплено в дев'яносто третьому році. Ось ще наведу приклад одної груші. Також на яблінці, щеплена на сіянці яблуко. Ніби сумістивість також, ніби хороша. Зрощення хороше. дві тисячі другий рік щеплено. Ось яка вона виросла. Ну, десь, ну, прутики мали більше метра, правда. Ніби сумістимість і не дуже погана. Заклало всюди цвітову бруньку. Ну, чи буде воно жити довго і родити, вряд чи це. Це відео я веду до чого? Для того, що, ще раз пояснюю, зараз йде сезон щеплень, в березні почнеться, і люди починають тикати щось на щось. Ні, не робіть цього, не робіть моїх помилок. Якщо хтось не має підвоя, там виведеного ем ем сто шість, чи п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, чи ем дев'ять, краще знайдіть яблуко, висійте кісточку. Зробіть свій сіянець і щепіть яблуко на яблуко, грушку на грушку. Так, на одне єдине на аличу можна щепити сливу, аличу, абрикос. Абрикос, до речі, можна щепити, але не всі сорти мають сумістимість. Ось груша на груші. Ось яке прекрасне з'єднання. Ось ще один. Не робіть моїх помилок. Не щепіть. Там кажуть грушку на яблінку, яблінку на грушку, сливку на черешню, черешню на сливи. Ні, нічого того доброго з цього не буде. Ну, наразі це все. Всім дякую за увагу. Ось такі у нас гори. Сьогодні четверте люте. Лютого. Всім дякую за увагу. Всім міцного здоров'я. І скорше закінчення війни.